Сьогоднішня підбірка серіалів вас дійсно здивує, адже я розповім про п'ять драйвових, максимально емоційних та драматичних серіалів, які захоплять ваш подих з перших хвилин. І до цього всього, що немало важливо, це нові серіали, прем'єра яких відбулася в квітні цього року. До речі, хочу вам нагадати, що кожного четверга о чотирнадцятій нуль нуль на каналі буде з'являтися нова підбірка з цікавими фільмами та серіалами. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну підбірку. Ну і я розпочинаю. Серіал «Люби мене», в якому присутня інтрига та несподівані повороти сюжету, не є типовим романтичним серіалом, адже він змушує поглянути на складність та незворотність багатьох життєвих рішень. До речі, в квітні вже відбулася прем'єра другого сезону, тому загалом цей серіал налічує дванадцять серій, в якому є елементи комедії, драми та романтики. Він розповідає про життя трьох поколінь однієї сім'ї в Мельбурні. Головні герої – це родина Метісонів, літній Глен і його дружина Крістін, їх діти, анестезіолог Клара та студент права Арон. Клара втомилася від одностайності свого життя та починає новий роман зі своїм сусідом Пітером. Арон знаходить себе в стосунках зі своєю близькою подругою Джесі та не може забути діджея Еллу, яка стає його об'єктом відданості та прагнення. Загалом ця історія досліджує різні аспекти сучасного кохання, включаючи зміну стосунків між партнерами, нові знайомства, пошук себе та багато іншого. Крім того, серіал має дуже талановитий акторський склад, і його музичний супровід теж вартий уваги. Серіал «Одержимість» – це напружений еротичний трилер від Netflix, який складається з чотирьох серій. Сюжет розповідає про пристрасний роман між хірургом Вільямом та нареченою його сина, емоційною і нестабільною Анною. З першого погляду вони знають, що їх пристрасть неприпинна, і вони не можуть відстояти від своєї тяги один до одного. Проте їхній роман незабаром перетворюється на щось більш темне та небезпечне, яке поступово затягує в себе не тільки їхнє життя, а й життя їхніх близьких. В результаті ця одержимість призводить до руйнування родини, дружби, кар'єри та здоров'я. У серіалі багато еротичних сцен та сексуальних спокус, які допомагають створити атмосферу напруження та небезпеки. Загалом серіал «Одержимість» є цікавим додатком до колекції напружених трилерів та еротичних драм. Серіал «Чоловік із Флориди» є потенційно захопливою драмою, який привертає увагу своїм насиченим сюжетом та глибокими персонажами. Це історія про Майка Валентайна, колишнього поліцейського, який повертається до рідного штату Флорида, щоб знайти подружку ганстера з Філадельфії, яка втекла. Це, здавалося, просте завдання стає справжньою пригодою для головного героя, в якій він дізнається про старі сімейні таємниці та ставить питання, чи все він робить правильно. Що стосується акторського складу, то серіал має вражаючий склад зірок. Також в серіалі багато елементів кримінального жанру, що додає йому екшену та напруги. Проте він також містить елементи драми, трилера та романтики, що робить його більш складним та цікавим для глядачів. Сюжет серіалу пропонує багато поворотів, які дивують та тримають у напрузі до самого кінця.
Серіал «Любов і смерть» – це драматична історія про двох подруг, їхніх сімей та друзів, чия життєва ідилія руйнується після страшного злочину, який скоїла одна з головних героїнь. Серіал складається з шести серій і розповідає історію, яка вразить вас своєю складністю та несподіваністю. Одним з ключових елементів серіалу є відтворення життя в провінційному містечку штату Техас. Інтрига серіалу будується навколо життя головних героїнь та їхніх близьких, яке змінюється внаслідок злочину, що перевершує уявлення мешканців міста. Крім того, серіал пропонує розглянути такі складні теми, як сімейні відносини, релігія, відносини між людьми, взаємини в колективі та інші. Однак головною перевагою серіалу «Любов і смерть» є його неймовірно напружена інтрига. Історія злочину, що відбувається в серіалі, викликає сильний емоційний резонанс у глядачів і залишається з ними до останньої миті. Серіал «Цитадель» є екшн-драмою та трилером, який заснований на історії колишнього агента розвідувального управління Мейсона Кейна, який після підставного обвинувачення потрапляє за ґрати і вирішує помститися тим, кого вважав надійними людьми. Серіал захоплює своїм напруженням, несподіваними поворотами подій та хорошою грою акторів. Одним з ключових елементів, який може зацікавити вас, є головний герой, який пройшов через багато випробувань і тепер намагається відшукати справедливість. Ви зможете відчувати емоційний зв'язок з Мейсоном та співчувати йому в його боротьбі. Напружені сцени бою та переслідувань, які проходять на фоні інтриг та зрад, забезпечують напруження та емоційну наповненість серіалу. Крім того, серіал «Цитадель» має потужний каст акторів, та й узагалі, якщо ви шукаєте серіал зі складною історією, багатою дієвістю та глибокими персонажами, то «Цитадель» може стати хорошим вибором для вас. На сьогодні на цьому все. Діліться своїми враженнями з нами в коментарях, ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Ну і до зустрічі!